Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про новий launchpad на біржі Bybit, який скоро стартує. Чого про них взагалі говорити? Хто не знає, що launchpad – це можливість заробити. І заробити, не маючи якогось великого капіталу, тобто з мінімальним капіталом, і, можна сказати, без ризиків. Тут є такі варіанти, дивіться, ви тут або заробляєте, або не заробляєте. Те, що ви втратите тут кошти, то такого варіанту немає. Ну, хіба що такі якісь загалі, да, що там крипта скаманеться вся, там біржі <laughs> закриваються, отакого плану. Розумієте, да, що тут ризик взагалі мінімальний. Тобто, або заробляєте, або не заробляєте. Тому, друзі, я вам зараз розповідаю про це заздалегідь, да, ще до початку, щоб ви мали можливість, так сказати, підготуватися і прийняти для себе рішення, треба воно вам чи ні. Чи хочете ви тут заробляти гроші, чи не хочете. Зараз я вам це все більш детально розповім, що до чого, але перед цим, друзі, давайте за традицією, хто ще не підписаний на YouTube, втиснемо кнопку підписатися і ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Ще що хотів сказати для вас. Дивіться, на каналі є ось таке відео. Тут легкі 20 від Gate. Якщо ви дивитесь відео про Launchpad, усе про Bybit до там 7-8 травня, перегляньте ще ось це відео. Воно ще актуальне. Тут можна забрати 20 баксів на спот без торгівлі, прості умови. Перегляньте, я думаю, буде цікаво. І також ще рекомендую, звичайно ж, підписатися на телеграм-канал, посилання в описі, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Все, давайте, 2 секундочки. Підписалися і погнали. І так, давайте по порядку. Для тих, хто не знає, що таке Launchpad, ще раз, да, простими словами, це можливість заробити. Launchpad – це можливість отримати, яким чином заробити? Отримати монетки нового проекту до їх лістингу на біржі. Відповідно, отримати їх за першою такою солодкою ціною, після лістингу продати дорожче. Зрозуміло, так? І на цьому заробити. Все максимально просто. Що потрібно, щоб взяти участь? В першу чергу, це, звичайно, мати верифікований аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас його нема, посиланнячко є в описі, переходимо, реєструємось, проходимо KYC. Це займає буквально декілька хвилин. Нічого складного там нема, будуть питання, виникати якісь труднощі, пишіть в коментарях, будемо вам допомагати. А далі давайте перейдемо на сторіночку лаунчпаду і поговоримо, що потрібно ще. Де її шукати? Можна за посиланням, яке є в описі, я туди прикріплю конкретно вже на сторінку лаунчпаду, або заходите до себе в аккаунт, зверху вкладочка «Торгівля», трішки нижче SpotX, раз, догори Launchpad. Відкривається ось така сторіночка, це з усіма лаунчпадами, з актуальними і з тими, що було. Якщо вам цікаво попередні проекти, можете переглянути. І бачимо наш launchpad, який має бути. Ось тут написано майбутні LFT. Натискаємо приєднатися або ось тут, або ось тут. І попадаємо на сторінку вже конкретно з нашим лаунчпадом, де розписані усі деталі. Дивіться, в лаунчпаді ви можете брати участь двома способами. Перший – це за hold монеток MNT, другий – це за hold USDT. В першому варіанті ви отримуєте гарантовану алокацію. І тут працює таке правило, що чим більше монеток MNT ви холдили, тим більшу алокацію зможете отримати, тим більше зможете купити нових монеток і, відповідно, після лістингу, після того, як їх продасте, ви зможете більше заробити. Ось так це працює. Тут, де USDT, це по-іншому. Це йде така собі лотерея. Вам потрібно мати на балансі від 100 USDT. Можна просто 100 USDT.
І ви отримаєте білетик. Ну не факт, що він виграшний, розумієте. Потім буде в певний період буде розподіл, буде проводитись лотерея. Якщо ваш білетик виявився виграшним, ви отримаєте фіксовану суму нових монеток. Тобто 500 LFT, це конкретно в цьому лаунчпаді. В кожному по-різному буває. В цьому ви отримаєте 500 LFT, це алокація на 15 баксів. Потім, знову ж таки, їх зможете після лістингу продати і забрати свої прибутки. Зрозуміло? Ні? Пишіть в коментарях, буду пояснювати ще. Тепер давайте по періодах, тому що кожний launchpad ділиться на декілька періодів. Що за чим треба робити? Зараз що вам треба зробити? Зараз вам потрібно зайти сюди на сторіночку лаунчпаду, ви вже знаєте, де вона знаходиться, і натиснути кнопку «Зареєструватися». Це трішки новий формат, взагалі, тому що раніше було трошки по-іншому. Ну, не суть. Заходите сюди, у вас тут буде кнопочка «Зареєструватися» або тут «Зареєструвати». Все, натискайте на неї. Все, добре. Далі що вам потрібно? Вам потрібно поповнити баланс на мінімум 100 USDT або закинути сюди всі MMT, які ви маєте, десь звідки з гаманців, з інших бірж. Розумієте, так? Закидайте, хай собі тут лежать. І зробити ці поповнення треба до 10 травня, тому що 10 травня починається період знімків екрана. Він триватиме з 00 годин 10.05 до 23:59 14.05. Це за UTC. Щоб порахувати за Києвом, треба додати 3 години. В цей період будуть проводити знімки екрана, знімки ваших балансів. Тобто ці кошти, які ви сюди завели, нікуди не виводимо, не переводимо, нічого такого з ними не робимо. Хай собі там лежать, просто холдимо. Вони будуть робити знімки ваших балансів і перевіряти, чи виконуєте ви цю умову. Нагадаю, що умова або мінімум 50 МНТ, це для гарантованої алокації, але тут знову ж таки, чим більше, тим краще, так? Або мінімум 100 USDT. Це для лотереї. Другий період — це період підписки. Дивіться, він триватиме з 3:30 15.05 до 10:59 15.05. Знову ж таки, це за UTC. В цей період вам потрібно зайти сюди на сторінку. І ось тут у вас буде кнопочка «Зафіксувати», або ось тут буде кнопочка «Зафіксувати». Це в залежності від того, яким способом ви берете участь. Якщо за МНТ, то ось тут, якщо за USDT, то ось тут. Натискаєте цю кнопку і фіксуєте свої МНТ або USDT. Для цього вони у вас мають бути на аккаунті фінансування. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Якщо ви не зайдете сюди на сторінку в ось цей період, то ви пролітаєте, навіть якщо перед цим ви холдили. Якщо ви не зафіксуєте, ще раз повторюсь, бо це справді важливо, і так люди бувають, забуваються, і все, і проліт. Потім просто обіду дуже, так? Сюди зайти і натиснути кнопку «Зафіксувати». Обов'язково. А що треба зробити, щоб не забути зайти і зафіксувати? Правильно, підписатися на мій телеграм-канал, тому що туди в потрібний час я скидую нагадування. Люди, зайдіть і зафіксуйте монети. Посиланнячко в описі. Ось телеграмчик, тут буде нагадування. Йдемо далі. Третій період, де він у нас є? Період розподілу. В цей період, ну, в принципі, що він там, з 11 до 11:59 за UTC, це 15 числа він проходить. В цей період вже йде розподіл. Вже там підраховується, нараховується, да, хто брав участь за МНТ, відповідно кількості, яку ви холдили, вам нарахують монеток.
Хто брав участь у лотереї, проводиться лотерея і визначаються переможці. Тобто ви зможете вже в цей період зайти сюди на сторіночку лаунчпаду, і у вас тут буде написано, отримали ви свою винагороду чи ні. І, до речі, тут можна отримувати додаткові білети. Дивіться, прямо тут на сторіночці, бачите, тут написано «отримати ще білети». Це для тих, хто буде брати участь у лотереї. Натискаєте сюди і дивитесь, що треба зробити, щоб отримати додаткові білети. Статус VIP, ну це, блін, трошки треба постаратися. Торговий обсяг на споті 5К. Туди-сюди, знаєте, продали, купили, продали, купили. На 5 тисяч отримуєте додаткові білети. Кількість активів більше тисячі, також додаткові білети. Коротше, натискаєте кнопочку «Отримати білети» і дивитесь, що треба зробити. Далі, наступний період, четвертий, заключний. Він тут називається результати розподілу, але це вже, по суті, сам лістинг. Його заплановано на 12 годину за UTC, це 15 година за Києвом, 15 травня. Тобто вже після лістингу, вже ось в цей момент відкриються торги, і ви зможете продати свої монетки. Ось так, друзі, не витрачаючи багато часу, та буквально пару кліків, да, і можна підзаробити. Я буду брати участь у лотереї, тому що МНТ в мене мало. Попередній раз я не пройшов перед цим. Так, в мене випав виграшний білетик один. І я забрав чисто десь 110 чи 120 баксів. Тобто, непогано так, да? І ще, друзі, забув вам сказати, дивіться, є така майже халява, можна сказати так, заробіток без вкладень. Ось у мене допис в моєму телеграм-каналі, посилання на нього залишу в описі. Перейдіть, почитайте, тут можна забрати 35-400 баксів. Умови не складні, такі, ну, як зазвичай, підписки, там якісь пару питань, то все, реєстрація і таке інше. Перейдіть, подивіться, ознайомтесь, можливо, когось зацікавить. А на цьому все. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, нагадую про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!